Після численних ударів РФ по критичній інфраструктурі графіки відключень в Україні стали ще жорсткіші, а система енергоживлення України на межі. За словами президента України Володимира Зеленського, найважча ситуація наразі на Сумщині, Харківщині, Полтавщині, а також у Києві.
І досі одна з найбільш проблемних ситуацій в столиці. Значна кількість будинків без тепла. Я дякую ДСНС України, нашим енергетикам, усім, хто виконує те, про що ми домовлялись на селекторах, щоб у кожного будинку, який залишився без тепла, був достатній доступ до електрики. Це принципова річ. Я прошу місцеву владу, всі служби.
За інформацією Київської міськради, у столиці майже 1400 житлових будинків без теплопостачання. З них 1100 багатоповерхівок у Дарницькому та Дніпровському районах, в які неможливо подати тепло через критичні пошкодження Дарницької ТЕЦ. Тим часом у МВС українцям радять підготувати тривожну валізу, зробити запаси їжі, медикаментів, води і бути готовими до загострення ситуації. Відтак, чого варто чекати українцям далі і чи існує загроза повного блекауту, поговоримо далі.
Початок лютого 26-го року видався дійсно важким. Удари по Дарницькій ТЕЦ та по Одесі, ну знову вони нас повернули до довгих відключень. Зараз світло дають лише по 3-5 годин, навіть на заході України, так, де раніше менше були відключення, навіть зараз теж дуже великі, світло є лише по декілька годин на день. От і виникає у людей дійсно питання, чи загрожує нам такий повний блекаут? І от влучання в ТЕЦ-4 та об'єкти в Одесі – це, ну, так не можна казати, але це тимчасові незручності, чи ми на межі того, що міста можуть залишитись у темряві і в холоді?
Ну, якщо нічого не будемо робити, <clears throat> якщо будемо сидіти, склавши руки, всі як на рівні там органів державної влади, так і на рівні органів місцевого самоврядування чи органів самоорганізації населення, то так, звісно, що можуть бути негативні наслідки набагато гірше, ніж вони є зараз. Але завжди існує але. Ми бачимо, що працюють енергетики над подоланням наслідків аварії, позитивна динаміка наявна. Дійсно, скорочується тривалість вимкнення електричної енергії, подається теплова енергія навіть тут в ті мікрорайони, які навіть і не очікували отримати цю теплову енергію до завершення опалювального сезону. Вишукуються рішення для тих об'єктів, яких навряд чи з'явиться теплова енергія. Тобто для них надається більша тривалість годин з електричною енергією, тобто, щоб компенсувати нестачу теплової. Ця ситуація, вона повторюється вже 14-й раз поспіль з початку опалювального сезону, тому у нас кожної декади черговий день бабака ми зустрічаємо, в який прилітає щось, знову знеструмлення, знову аварійні вимкнення, знову спеціальні графіки аварійних вимкнень, знову енергетики працюють і знову збільшується кількість годин з електричною енергією до наступної атаки. І виникає питання, чи можна вийти з цього зачарованого кола, отримавши зиск від цього. Так, можна, якщо правильно розставити пріоритети. Якщо за пріоритети взяти перше, забезпечення Сил оборони України належною кількістю засобів ураження, насамперед проти ракет, які можуть збивати балістику. Це забезпечення інженерно-технічним захистом не лише великих об'єктів Укренерго, але й об'єктів операторів систем розподілу. Це не лише відновлення зруйнованого, але і приєднання до об'єднаної енергосистеми нової генерації в якомога більшій кількості, яка працює на будь-яких видах палива енергії, але щоб вона була гарантована і не залежала від будь-чого. І це приєднання тих проблемних об'єктів енергетичної інфраструктури, об'єктів критичної інфраструктури до автономних джерел живлення. І це також потрібно забезпечувати якомога швидше, тому що лише в цьому разі ми можемо очікувати на менші наслідки наступних атак.
От, власне, я розумію, це сукупні фактори, які покажуть, чи ось цей от графік, скільки ми без світла, чи не буде він часом збільшуватись. Пане Геннадію, ось досить важка ситуація в Києві, так про це говорив і Володимир Зеленський, і влада Києва також про це говорить. От, власне, мають додатково підключити 9 мегаватт електроенергії. Це багато чи мало? От якщо для середньостатистичної людини, так, яка не дуже розбирається, наприклад, навіть як я, так? От, що зміниться, якщо дадуть додаткових 9 мегаватт в порівнянні з поточною ситуацією?
Ну, по-перше, йдеться про все ж таки про теплову енергію, це трошки інше. Тобто йдеться про потужність там когенераційних установок. Так, але це, ну, один-два, може, багатоквартирні будинки, може, ну, але не більше, якщо йдеться про саме забезпечення тепловою енергією. Київ потребує 2 гігаватів. Ну, плюс-мінус, знову ж таки, залежно від того, чи це пікові години, чи ні, але 2 гігавати Києву потрібно. Якщо у нас 4 з гаком черги вимкнень, це означає, що не вистачає щонайменше половини від цього обсягу. Тобто 1 гігавата, а тут 8 мегаватів. Якщо ось таких установок буде впроваджено 100, то тоді можна казати про якийсь вплив на ситуацію в столиці.
Угу. Ну, гаразд, а якщо брати взагалі так те, що стосується питання енергетики, ну, ми бачимо, що це також зараз іде здорожчання активно бензину. Так, власне, палива, він перестрибнув за 60 гривень, а газ за 40 гривень. А ви казали, що заправники накручують зайві гривні. А от звідки дійсно взялись цих 65 літрів на деяких заправках? Ну, нафта не здійнялась у космос. Це з чим пов'язується?
Є об'єктивні підстави для подорожчання, а саме збільшення акцизів з 1 січня, здешевлення гривні відносно євро, тому що ці акцизи в євро сплачуються за курсом Нацбанку, і партії нафтопродуктів купуються на кордоні також за євро. І ці партії нафтопродуктів на кордоні дійсно в січні подорожчали, але сумарний об'єктивний ефект від всього цього – це не більше 2 гривень на літр. Але ми бачимо, що окремі мережі, вони вже давно перешагнули цей самий рубіж у 2 гривні і продовжують піднімати ціни. І тут ми впираємося на те, що намагаються не помічати в органах влади, які немовби мають займатися наглядом і контролем на ринку нафтопродуктів. Ми бачимо тут антиконкурентні узгоджені дії, тобто одночасне в різних мережах підняття цін на одну ту саму величину, встановлення однакових рівнів цін, попри те, що закупівлі відбуваються у різних постачальників, І на це не звертає Антимонопольний комітет України уваги будь-якої. Крім того, не звертає увагу і на відверте захоплення регулятора, коли асоціація окремих учасників ринку передає компетентним органам переліки когось, хто, на думку цих представників ринку, щось там не так робить на цьому. Тобто, таким чином, ну, замовляється політика провідними операторами ринку. І при цьому немає ніяких обмежень для них, тому що раніше на ринку присутній був не дуже цивілізований, але все одно великий трейдер, який був своєрідним якорем. А це оце всі заправки, 1625 штук, які пов'язувалися з фінансово-промисловою групою «Приват». Тепер цього якоря на ринку нема. Тому темпи зростання визначаються лише апетитами великих мереж, які до цього ж і додають до так званого іменного палива, ну, тобто палива, яке відрізняється від маркування якого відрізняється від звичайного А95 Євро 5, чи там дизельного палива Євро 5 зимового, якусь назву дали йому, і за цю назву вони беруть з споживача, з автомобіліста додатково ще якусь мзду. Чим відрізняється паливо в лапках звичайне, яке реалізується в регіональних мережах, місцевих мережах, від того, що реалізується в великих мережах, невідомо, тому що все завозиться з-за кордону. І зрозуміло, що якість на польському заводі в Польщі чи на польському заводі в Литві нічим не відрізняється. Точно так же, як і не відрізняється якість палива, яке випускається в Польщі чи в Німеччині, тому що воно випускається для європейського ринку. Тому ми маємо зараз завищені, набагато завищені, на 8 гривень на літр в середньому завищені ціни і відсутність будь-якого нагляду і контролю. І нецивілізовану конкуренцію на цьому ринку, тому що великі гравці просто витісняють з нього малих трейдерів, які працюють передусім і забезпечують передусім ті райони, ті регіони, які невигідні великим компаніям з точки зору проведення якихось операцій. Тому тут ми можемо лише спостерігати за тим, що відбувається на ринку, пам'ятаючи про те, що нафтопродукти – це інфраструктурні товари, і від їхньої вартості залежить вартість усіх товарів і послуг, що реалізуються в Україні.
От, власне, да, хотів теж до цього перейти, адже не так за горами посівна, так і фермерам потрібно буде дуже багато пального. От, власне, чи не призведе це до нового скачка цін, адже будуть закупувати масово для фермери пальне?
Ну, я не думаю, що тут буде якийсь скачок цін, тут чи стрибок. Тут буде завищена ціна просто. І оця завищена ціна, вона призведе до того, що і сільськогосподарська продукція буде коштувати дорожче в цьому сезоні. Тобто це ще один чинник зростання інфляції. А якщо концентрація, яка зараз відбувається на ринку, якщо витіснення з ринку невеликих компаній, вона буде тривати, воно буде тривати, то на ринку просто не залишиться відносно дешевих нафтопродуктів, і автомобілісти, і сільськогосподарські виробники просто будуть поставлені перед фактом: або купуй, або не працюй. Тобто тут ситуація є, на мій погляд, надзвичайно небезпечною, і тут мова може йти навіть про загрозу енергетичній безпеці держави, тому що завищені ціни на ринку означають, що і сили оборони будуть отримувати паливо за завищеною ціною. І весь цей прибуток, він осідає в кишенях десятка, ну трошки більше, може, десятка гравців на цьому ринку, які заробляють на ньому більше, аніж заробляли до війни. Лише великі преміальні мережі, які працюють на ринку нафтопродуктів, заробляють більше, аніж до війни, порівняно з будь-якими іншими суб'єктами підприємницької діяльності. Це лише вони зараз отримують більше. І свідченням, до речі, цього є те, що вони навіть почали сплачувати з цього податки, тому що не хочуть, щоб до них, до ситуації на цьому ринку, звертали увагу там народні обранці чи хтось там з представників органів державної влади. Ну, ось це такий собі, ну, не знаю, відкуп, от, який вони сплачують для того, щоб не звертали увагу на ті націнки, які вони встановлюють для звичайних автомобілістів. Необґрунтовані, ще раз кажу, націнки, тому що жоден з операторів не може пояснити, чому преміальне паливо коштує дорожче звичайного в лапках палива.
Ну от, власне, дійсно, тому що от ви кажете, на це варто звернути увагу, тому що все ж держава регулює так ціни на ті товари, які мають визначальний соціальний вплив, соціальну значимість або виробляються монополістами, але враховуючи те, що ми під час війни, і дійсно паливо – це важливий інфраструктурний елемент, ну, напевно, тут потрібен так все-таки державний контроль за стелею ціни, щоб зрозуміло, щоб вона не перевищувала.
Ну, я б не сказав, я б не хотів, щоб контролювали ціну. Я хочу, щоб ціна була обґрунтована, щоб всі розуміли, в чому структура ціни, з чого вона складається. От зараз, да.
От, власне, я про те і кажу, тож є ж план, так, що складається сума, скільки закупка, і в плані, що стеля по обґрунтованості, наскільки ти можеш там маржу собі ставити, я маю на увазі ось це.
Ні, ну маржу можна ставити скільки завгодно, але головне, щоб споживач знав, що з цих 60 гривень 20 йде до кишені продавця. Або з цих там 54 гривень до кишені продавця йде 4. От, і я думаю, що буде вибір, зрозумілий, тоді з'явиться вибір. Ніхто не захоче переплачувати за той же самий бензин з Німеччини чи Польщі оці самі 20 гривень. Але зараз ведеться дуже активна боротьба інформаційна і введення, до речі, споживачів в оману стосовно того, що в малих мережах чи там на окремих АЗС паливо обов'язково буде гірше, аніж в великих мережах. Але ті експертизи, які час від часу проводяться в Україні, не так же і багато лабораторій цим займаються, але можна знайти звіти про ці експертизи, публічні, відкриті, які проводяться громадськими організаціями. Так от вони не виявляють відмінностей в якості тих бензинів, які реалізують регіональні мережі, і тих бензинів, які реалізують преміальні мережі. А якщо відмінностей нема, навіщо платити більше?
Ну, дійсно, хочеться, що, знаєте, щоб з тих 60 гривень ще вся сума в податки йшла, ну, скільки повинно.
Так, і тут же є один нюанс, який потрібно згадати в сенсі наявності кризи на ринку електричної теплової енергії. От зараз оці самі мережі, вони, розповідаючи про те, що вони арктичний дизель завезли, вони встановили на нього ціни аж до 73 гривень за літр. Ну це взагалі, ну, як це можна пояснити? Це не можна пояснити тим, що якість такого дизеля, вона більша, краща, ніж звичайного. Просто це знущання просто над тими, для кого цей арктичний дизель зараз є життєво необхідним для того, щоб працювали генератори на цьому самому арктичному дизелі. А це хижацтво, це як можна назвати? Це просто, ну, знаючи про ті проблеми, які існують в енергетичній системі України, знаючи, що люди просто замерзають, оці ділки, вони пропонують своє арктичне паливо за такими самими такими цінами, які просто, ну таких націнок не роблять навіть торговці зброєю, не кажучи про тих, хто продає наркотики чи щось інше. Тут, ну, це просто жах якийсь. І на цього немає ніякої управи, тому що депутати кажуть, прекрасний ринок, так добре працюють, така конкуренція на цьому ринку, так він розвинений порівняно з іншими ринками. Але коли починаєш копати, то там просто волосся дибки встає.
Ну, якби фільтр в машині мого друга нещодавно познайомився з арктичним дизелем і благополучно пішов на смітник. Власне кажучи, тому, ну, дійсно, я розумію, про що ви говорите, і, ну, все-таки сподіваюсь, хоч якимось регулюванням, хоч якимось, не знаю, роз'ясненням держава все ж втрутиться в цей процес, тому що, дійсно, підприємства, для них це дорого, вони ж теж повинні закупувати на генератори палива, коли немає світла, а бізнес повинен працювати, це також, це і податки, це послуги, це, власне, заробіток самих же ж підприємців, що є для них джерелом доходу, так? Будинки, де звичайні люди, які можуть, наприклад, мають генератори, це ж теж, ну, це дуже дійсно такий широкий спектр, воно впливає на абсолютно всі аспекти, напевно, життя сьогодення в Україні. Пане Геннадію, ще поговорити, власне, про електрику, яка в нас, за яку ми платимо. Так, от, власне, пільгова ціна на світло діє лише до кінця квітня. Далі нас лякають цифрою у 8,50, проте поетапно протягом 4 років. І от, власне, соціальну норму площі трошки збільшили, а от, на вашу думку, це реально допоможе людям з низьким доходом, чи все одно ось це зростання, воно з'їсть ту допомогу?
В моєму розумінні ціни на ринку електричної енергії мають бути ринковими. А ті, хто не можуть сплачувати ринкові ціни, мають обов'язково отримувати від держави адресну монетарну допомогу. Тобто грошима, і ці гроші мають компенсувати різницю в цінах між рекомендованими державою для малозабезпечених верств населення і ринковою ціною. Оце мій підхід. Поки що Кабінет міністрів не збирається нічого змінювати, і в тому меморандумі, який було підписано між Міжнародним валютним фондом та урядом України, зазначено пункт, в якому чорним по білому англійською, українською мовами записано, що через 6 місяців після завершення війни уряд України зобов'язується ухвалити дорожню карту лібералізації цін на ринку електричної енергії, ринку природного газу. Через 6 місяців після завершення війни має з'явитися дорожня карта, і от там оті самі 4 роки, про які ви згадали. Інших поки що документів нема. Тому казати, що з 1 травня у нас зміниться ціна на електричну енергію чи на природний газ для домогосподарств, я поки що не можу, тому що ані моїм колегам, ані мені невідомо поки що про якісь документи, акти Кабінету міністрів, які б відміняли б чи планували відмінити спеціальні обов'язки для задоволення загальносуспільних інтересів, які несуть суб'єкти господарювання на ринках електричної енергії і природного газу. Тому поки що це питання не в порядку денному.
Ну, хочеться сподіватися, дійсно, ну, з об'єктивних причин ми розуміємо, так, що зараз відбувається, але також паралельно і погоджуюсь з вашою тезою, що, в принципі, загалом ціна на будь-які послуги в будь-якому секторі має бути ринковою і обґрунтованою. Власне, пане Геннадію, а от нічний тариф, так, от купувати лічильник чи ні? От якщо людина станом на сьогодні ще досі собі цього не купувала, не встановлювала, от ви кажете так, що не можна стверджувати, що з 1 травня щось зміниться, дійсно, це так. Але от чи є резон от зараз витратитись і все ж поставити двохзонний лічильник?
Ну, якщо підійшла черга щодо встановлення лічильника, чи заміни лічильника точніше, то можна встановити і двозонний. Він не набагато більше коштує, але ну, далеко не всі українці вночі перуть білизну чи щось роблять ще також, чи кип'ятять воду, чи чим там можна займатися вночі. Тому, ну, дійсно, якщо у вас, наприклад, вночі ви заряджаєте свою Теслу в гаражі, у власному маєтку, то це має сенс. Але якщо ви користуєтеся цією можливістю споживати електричну енергію вночі, ну там раз на тиждень чи раз на місяць, то спеціально замінювати лічильник, на мій погляд, немає потреби, тому що це буде, ну, це окупиться дуже через дуже-дуже тривалий час. Якщо ви не сова і не вночі не просто не займаєтеся своїми справами, а вдень спите. Ну, такі люди теж є, але їх небагато, я думаю, в Україні. Під час меншого попиту ціна нижча, вона європейська. І я не думаю, що у нас ця практика буде якимось чином скасована. Тому що, ну, це вигідно насамперед енергетикам, тому що це стимулює споживання вночі, стимулює споживання вночі, а це означає, що енергетикам потрібно менше дбати про балансування вночі. Тобто двозонні лічильники вигідні насамперед енергетикам, генеруючим компаніям, операторам системи передачі і розподілу, не споживачам. Тому я думаю, що ця відмінність, вона збережеться.
Дякуємо, пане Геннадію, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую вам, героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був енергетичний експерт Геннадій Рябцев. Залишайтесь з нами, пам'ятайте головне – все буде Україна!